Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про катетеризацію сечового міхура, тобто постановку катетера в сечовий міхур. Що це, для чого, як і чим проводиться, я розкажу і покажу в цьому відео. Тож, дивимося. Отже, для чого потрібна катетеризація сечового міхура? Бувають такі випадки, стан, коли виникає утруднення в сечопуску, тобто випорожнення сечі із сечового міхура. Або то є лежачий пацієнт, або виконуються якісь операції, будь-що, що вимагає відведення сечі сечового міхура, то для того існують спеціальні катетери, тобто такі трубки, які встановлюються в сечовий міхур через уретру для відведення сечі. Я вам сьогодні хочу показати, як вони виглядають і які основні принципи їх застосування тих катетерів. Отже, найбільш поширений, найчастіший катетер, який використовується, це катетер Нелатона. До речі, хочу зазначити, що всі сьогоднішні демонстраційні матеріали, вони стерильні, але протерміновані. Я знайшов такі спеціально, аби не переводити ті, які можуть використовуватися, власне, для пацієнтів. Тобто катетер Нелатона в такому пакуванні є спеціальна можливість для відкриття, і ми його розпаковуємо перед тим, як повинні поставити цей катетер через уретру в сечовий міхур. Звісно, обов'язкова умова – це є максимальне дотримання стерильних умов, тобто мають бути чисті вимиті руки, гігієнічна обробка рук, рукавички стерильні, обробка антисептиком після миття зовнішніх статевих органів. Далі ми в стерильних умовах розпаковуємо цей шприц, цей катетер і виймаємо його. Це виглядає просто трубочка, яка має заокруглення тут для того, аби не травмувати такі бокові отвори. Розміри бувають різні, розміри підбираються індивідуально в залежності від віку пацієнта, в залежності від діаметру його уретри, тобто сечовипускного каналу. На кінці катетер Нелатона має такий перехідничок, куди приєднується або сечоприймач, або виводиться там, наприклад, в памперс чи будь-куди інде. Тобто це є катетер Нелатона, найбільш поширений, той, який використовується для того, аби поставити сечу, випустити її і тоді забрати. Це для короткотривалої катетеризації катетер Нелатона. Його дуже важко утримувати довший, бо його треба якось фіксувати. Фіксувати пластиром чи ще щось, це є короткотривала історія, тому він ставиться на короткий проміжок, як правило, щоб поставити, випустити сечу і забрати. Таким же ж різновидом катетера Нелатона є катетер для чистої перманентної катетеризації. Такий, наприклад, теж є.
Для тих випадків, коли то часто треба випускати сечу, ставити катетер, видаляти, вони це є дівчачі, вони коротші, хлопчачі, як я вам показував, те, що я вам показував, то є хлопчачий довший. І так само стерильне пакування, ми розпечатуємо той катетер. Як правило, він уже є з лубрикантом, з гелем антисептичним, і виглядає він ось таким чином. Принцип аналогічний, як попереднього катетера Нелатона, який я вам показував. Так само в стерильних асептичних умовах цей катетер вставляється через уретру, сеча випускається і катетер забирається до наступного моменту катетеризації. Часом буває таке, коли потрібно ставити частіше катетер для того, щоб він тривалий час стояв. Однак варто зазначити, що тривале стояння катетера – це не дуже добра ситуація, оскільки може призводити до інфікування, плюс якщо сечовий міхур не працює постійно виключений, з часом він може втратити свою функцію. Тоді ми використовуємо так звані катетери Фолея для тривалого застосування. Є двоходові, трьохходові, наприклад, ось такий двоходовий катетер Фолея, який має наступний принцип роботи. Так само стерильне пакування, він теж протермінований, не може бути використаний вже для пацієнтів, але для демонстрації згодиться. Розпечатуємо теж в стерильних асептичних умовах і отримуємо такий катетер Фолея. Вони бувають силіконові, латексні, з різного матеріалу, який може по-різному там стояти, знаходитися, але, звісно, як я вже казав, їхній недолік те, що вони не можуть вічно знаходитися в сечовому міхурі, вони мають теж певний термін придатності. Плюс цього катетера, що він на кінці, він має певну кульку, зараз я вам продемонструю, яка роздувається. Після того, як ми встановили через уретру в сечовий міхур, та кулька роздувається. Зараз покажу, як це відбувається. Відбувається через шприц. Ну, шприц, вибачайте, єдиний такий гарний рожевий, єдиний, який не протермінований. Не знайшов я протермінованого шприца. Тож береться шприц, бажано, щоб він був без закрутки тут. Зараз існують шприци з закрутками для полегшення ін'єкцій. І в залежності від того, який катетер Фолея, на ньому написано об'єм, скільки має бути введено у той балончик, ми стільки набираємо стерильного фізрозчину, бажано фізрозчин, а не повітрям. Сьогодні я вам продемонструю повітрям, але бажано, щоб то був фізрозчин, інакше, якщо буде якась утічка, ми не будемо бачити, що той балончик здувся. Встромляємо шприц сюди у той поршень до упору і починаємо його роздовувати, накачувати. Ось, будь ласка.
Бачите, як виглядає? Ввели рідину, я в даному випадку ввів повітря, і швидко забрали. Перекрився той там поршень, клапан, і дивіться, як виглядає гарно цей роздутий балончик. Цей балончик залишається в просвіті сечового міхура, і коли ми його потягнули назад в ділянці шийки, він тримається і не виходить назовні. Таким чином, не потрібно ззовні клеїти якимось пластирем чи ще чимось для того, аби він не вийшов. Тримається міцно стільки, скільки нам потрібно. Однак, дуже важливо зауважити, що така ситуація постановки катетера Фолея в сечовий міхур у хлопців або чоловіків вимагає дуже ретельного ставлення, оскільки якщо не до кінця в просвіт сечового міхура ввести цей катетер з балоном, а роздути його в уретрі, то таким чином уретра ушкодиться, і це є причина ятрогенних ушкоджень задньої уретри, що призводить до їхньої стриктури. Видаляється такий катетер виключно після того, коли той балончик спуститься. Тобто знову вставляємо порожній шприц туди, де є поршень, де є клапан, і починаємо його здувати. Ось таким чином відбувається те здуття. Прошу. Тоді, коли катетер перетворюється на першочерговий стан, ми можемо його спокійно, безболісно видалити із просвіту сечового міхура. Будь-яка катетеризація – це, звісно, в ідеалі лікарська маніпуляція, але пацієнти, батьки можуть теж опановувати і, ну, на відміну від катетера Фолея, катетер Нелатон має менше можливості ушкодження уретри, хоча теж можна зробити хибний хід і все таке інше, тому краще, щоб то виконували медичні працівники, спеціально підготовлені, але також все, що стосується особливо чистої інтермітуючої катетеризації, то можуть і виконувати самі пацієнти або батьки для того, щоб то виконувати в амбулаторних умовах. Будь-яке стояння катетера, оскільки, як я вже казав, то є ризик інфікування, вимагає, вимагає застосування антибіотикопрофілактики або в лікуванні, або в профілактичній дозі на момент стояння катетера. Тож, так само катетеризація сечового міхура – це не є якась забаганка, то є вимога ситуації, вимога часу тієї, в якій пацієнт опинився. Тож, я впевнений, що Вам буде корисно це відео, сподіваюся, що було цікаво, максимально доступно, так як я завжди то стараюся. Тож запрошую до перегляду інших відео, вподобання чи коментування цього, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей з новими освітніми відео на моїй сторінці. І за потреби до зустрічі на консультації онлайн або в лікарні Святого Миколая, першого ТМО міста Львова, власне, в дитячій урології або в моєму приватному кабінеті в місті Житомирі. Тож, бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей, бережіть себе.